Здоров'я це багатство, і треба, щоб з дитинства його ти цінував. Здоров'я не придбаєш за гроші, пам'ятай, його від Бога маєш. Про це не забувай. Бережи здоров'я з малку, бо хазяїн тіла ти, щоб життя прожити довге, здоров'я від шкідливих звичок треба берегти. Друзі, наш світ захопили наркотики. Як це здорово. Весь світ занурений у кайф. А після кайфу смерть? Ти знаєш, яка бліда, і ся в мурашках приходить смерть. Свою страшну годину без запрошення. Жити в суспільстві і не покуштувати косячок просто навіть непристойно і невічливо. Адже вас пригощають з чистими намірами. І якщо вам сподобається, задоволення можна повторити і ще раз. А якщо травичка здається дуже слабенькою, що ж тоді? А тоді ми, дбайливі другани, допоможемо перейти на щось крутіше та ще й проконсультуємо, що, де, коли і по чому. Але є і зворотний бік медалі. Настають біль, жах, тьма. Яка тьма, який біль. Про що ви все відбувається легко і просто. Зовсім як в казці. Дивіться, зараз покажемо. Раділа сміле дитя, надежды мами приумножила. И мама, к Богу обратясь, молила, что был огорожен ее ребенок от беды, от нищеты, тюрьмы, порока, от наркотической игры и смерти, выпавшей до срока. Мы все родимся на светло для счастья, любви и радости, и еще для того, чтобы сделать наш свет добрейше и чистейшим. А ми тоді для чого? Ми теж існуємо на цьому світі, і ми не дрімаємо. Який незрозумілий загадковий світ. Що в ньому відбувається? Хто в ньому живе? Скільки довкола милих і добрих осіб? Ви всі мої друзі, і ви допоможете мені у всьому розібратися. І ви теж? Тож, звичайно, є совкос, давай знайомитися. Ти що палиш? Мальборо, честер чи приму? Палиш? А я не знаю, що таке палиш. Ти що, з дубу звалилася? Ніколи не пробувала? Ну, темно там. Ну, що, курнемо? Ні, ні. Що ви? Я не хочу. Ти чи не випендрюєшся? Не хочеш на солод? Ну, гаразд. Ви лише не засмучуйтеся. Взагалі... То можна і спробувати. <кій> нічого, нічого. Скоро звикнешся. Візьми но, запий. Ой, у мене голова крутиться, мені погано. Зараз все пройде. Все буде кльово і весело. Йдемо, йдемо з нами. Радімам домі розцвіла. Подобно лилии дочурка, но тут беда подстерекла. Ее в подвальном закоулке разбились девичьи мечты, исчез привычной жизни облик, несчастье стиснуло, как льды, надежды призрачный корабль. Свобода, что за странное слово? Что ты знаешь о ней? Сказал мне мой друг. Я знаю точно, это иллюзия, за ней боль и тупик, оглянись вокруг Они везде кричат, с пеной у рта и безгласно Свобода там и здесь, бери и будешь счастлив Но каждый лишь своим желанием потакает Ложь я видел, их свобода убивает Каждый мой день это героин так наша девчонка на спробовала цигарки, потом выпала вина, за нею косячок, вот а потом и важкий наркотик. Уставшая от слез, От горя и зла, Побитая дождями, Кричала земля, Протягивая руки, Устала держать. Человеческое сердце ее не может понять. Сти, девченко, почекай, подумай. Ця мить може виявитися останнім ковтком свободи в твоєму житті. А потім лише один безжалісний деспот управлятиме твоїми думками, душею і тілом, наркотик. Він відніме все рідних, друзів, надію на майбутнє, радість і щастя. Він звузить твій світ до одного єдиного бажання дози. Ради неї ти підеш і на зраду, і на вбивство. Обери здоров'я! Поговоримо відверто. Наркоманія найстрашніше людства. Це хвороба душі, яку важко вилікувати. Життя наркомана триває 10-15 років, потім настає неминуча смерть. А багато хто вмирає раніше. Кожного року, за даними Мінздрава, від наркотиків вмирає близько 10 тисяч людей молодого віку. Жестокая статистика утверждает, что 98% людей, употребляющих наркотик, никогда не вылезут из этого болота. Вот судьба лишь некоторых из них. Как-то просто захлестнуло тогда волна такая да. Я вот когда начал голодаться, мне казалось, что вот то общение, с жили со мной, это они уже... Не тут стали... короче, да. Там... Покажи вот эту ножку, вот эту ножку. Когда-то Игорь играл в сборной Украины по баскетболу. Но наркотик вынудил его не только оставить игру, но и заново учиться ходить, владеть руками и разговаривать. Знаете, как мы сейчас улыбаем, что кладеть колготки, черные, красивый сарафаны. Больно, не надо! Все! Миленькие, родненькие, прошу вас, не колитесь, пожалуйста. Пожалуйста. Сиди облака, не скроют печаль. Прошедшая война не скажет прощай разбитые стены В гробах ордена А над землею... Вдох. я слышал ее речь, ее насованные раны Уже время не залечит, ее истязанное сердце Тихо замирало, люди, как она биться устала, устала зеленых, В зеленых глазах уже не видно отражения Она стучала в города И искала утешения Лишь одни не небеса могли не понять ее мысли Люди умирают, не выношу Останови. Життя продовжується, і ти сам робиш вибір між світлом і тьмою, між життям та смертю. А ти, ти хіба хочеш померти молодим? Не з цікавості, Не з відчуття товариства. Ніколи, ні за що не торкайся до наркотиків. Вони руйнують тіло, калічать і спустошують душу. Не торкайся наркотиків, бережися довгої і болісної смерті. І якщо ти все таки зібрався їх спробувати. Подумай, злякайся, жахнись та зупинись. Твоє здоров'я в твоїх руках, ми, молоді пеня, обираємо здоров'я.